Доброго здоров'я всім, хто дивиться це відео, хто шукає відповідь на запитання, як повернути налаштування, точніше, як їх зберегти, налаштування клавіатури, якщо при перезавантаженні вони постійно злітають. У мене була точно така сама проблема. Після мені чувак поставив е, Linux Mint. У мене було е, Mate. Я змінив оболонку на Cinnamon, але нічого не змінилося. Щось глибше набагато. Я ковиряв десь, мабуть, рік, але нічого у мене не вийшло, окрім цього методу, який я зараз вам буду, про який я зараз вам буду розповідати. Отже, які були симптоми? А, коли всі виставляли налаштування клавіатури після установ... установлення операційної системи, так? От і я робив так само, але після перезавантаження системи налаштування не зберігалися. Тобто, отут от взагалі не було у цього значка, клавіатура була дефолтною англійською і все. Так вона друкувала, але друкувала тільки латинкою і більше нічого зробити не можна було. Не перемкнутися, нічого. Е, треба було відкрити налаштування, що найсмішніше, клацнуть будь-який пунктик, поставить е, птичку на будь-якому пунктику перемикання клавіатури, і тоді все з'являлося. Поставити і зняти на будь-якому пунктику, поставити, зняти і все. І це зберігалось налаштування до наступного перезавантаження системи. Е, і, і я так робив місяців дев'ять, мабуть, може й більше. Але мене це дістало, і я поліз шукати рішення за допомогою штучного інтелекту. Взагалі-то я не дуже за штучний інтелект, але тут він мені допоміг. Перебравши купу різних варіантів, які не працювали, я дійшов до одного єдиного.
Оцю команду, ось як ви бачите, я мишкою її зараз підсвічу. Ви її так бачите, цю команду. Зараз, щоб ви краще бачили. Ось, я підсвічу вам цю команду. Оцю команду ми беремо і вставляємо в автозапуск. Е, цю команду я залишу в описі відео. Що робить ця команда? Ця команда додає українську мову до мов і виводить до розкладу клавіатури і виводить оцей значок на панель. А, а, значить, що ми робимо? Ми заходимо в налаштування. Ось пуск. Ось оце налаштування. Заходимо. О, окей, давайте я зараз з самого початку зроблю, тут закрию. Давайте відкриваємо. У мене отакий пуск. Типу пуск. А у вас може бути будь-який інакше. Так, заходимо сюди. Заходимо в автозапуск програм. І тут ось у мене є. А, чекайте, де воно у мене? Налаштування мови. Чому я не бачу? О, окей, то не важливо. Дивіться, ми натискаємо оцей плюсик додати. Е, команда. Ось нам треба команда. Ми натискаємо оце діло. Ось тут буде команда. Ви берете оцю команду, копіюєте. Щас. Я просто не такий швидкий, як всі решта ютуберів. Але я вам просто хочу показати те, над чим сам довго бився. Так, беремо і вставляємо от сюди в поле команди. Ось, е, тут ви пишете будь-яку назву і коментар неважливий. Далі ми натискаємо додати. Ну, я не буду додавати, бо в мене вже є.
І потім, щоб зайве не видаляти, я не буду. І все, і у вас це працює. Єдине що, єдине що, а да, ось я бачу свою налаштування. Де? Що я не бачу? Єдине що, перевірте, щоб оцей перемикач був увімкнений. Оце найголовніше, бо а, зазвичай, коли ви тільки створите, то воно не, не увімкнене, скажімо так. І це, оце таке доволі просте рішення, доволі не суттєвої проблеми, але достатньо неприємної. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку. Якщо будуть якісь питання, пишіть. Будемо разом намагатися розібратись. Єдине, що попереджаю, я лінуксовод не з великим досвідом. І тому хлопці, дівчата, які з Linux давно, прошу не критикувати. <coughs> Бо м, сам знаю свої мінуси. Windows дістав, а на Linux перейшов, але ще поки не засвоїв всі тонкощі. Все, всім бажаю здоров'я і удачі. Хай щастить!